Вітаю! З вами новини тижня від RAU та я, Оксана Приходько. В цьому випуску новий віртуальний супермаркет «За Раз» від Zakaz точка ua, Varus без черг, чому Даша Астаф'єва на касі супермаркету та які Т Р Ц в Україні планують відкрити в двадцять четвертому році. Такого ще не було. В лютому перша конференція для ейч ар-експертів ритейлу. Ще один рітейлер на ринку України. Платформа сервісу доставки Zakaz точка ua представила власний онлайн-супермаркет «За Раз». Це віртуальний магазин продуктів харчування та товарів повсякденного вжитку, які можна замовити на сайті та в мобільному додатку сервісу. Асортимент «За Раз» включає понад п'ятдесят тисяч товарів. Тут є все – від ексклюзивних вітчизняних товарів до дитячого харчування та напівфабрикатів, майже як в реальному супермаркеті. В компанії кажуть, що віртуальний онлайн-рітейлер – це зручний спосіб ведення торгівлі, так як не обов'язково передбачає наявність власного фізичного магазину. Такий формат створює для компаній додаткові канали прибутку, допомагає розширювати можливості та цільову аудиторію. Замовити доставку продуктів в «За Раз» можуть мешканці столиці та передмістя. Невдовзі планується також доставка по всій країні за допомогою логістичного партнера «Нова пошта». Щоб не стояти в чергах, Varus оновила сервіс Skan and Go. Новація дозволяє покупцю просканувати штрих-код товару за допомогою смартфону, скласти їх у віртуальний кошик, а потім тільки оплатити покупку. Якщо раніше для розрахунку потрібно було йти до каси, то з оновленою версією сервісу оплату можна здійснити прямо в додатку. Наразі оновлений сервіс Skan and Go працює у тестовому режимі в одному з магазинів Varus у Дніпрі. Проте вже найближчим часом скористатись ним можна буде в усіх супермаркетах мережі. Попри популярність звичайних кас, популярність самокас зростає. У Varus частка чеків ка ес о показує помітну позитивну динаміку з квітня двадцять третього року понад двадцять вісім відсотків, а в серпні ця цифра вже становила тридцять два відсотки. В Ашан тридцять три відсотки клієнтів використовують каси самообслуговування в супермаркетах та кожен другий в магазинах біля дому. Як коментують в мережі, це залежить від величини покупки. У великих магазинах кошик більший і зручніше розрахуватись на звичайній касі. Але під час війни популярність самокас зросла через те, що клієнт хоче максимально оптимізувати час в магазині та все встигнути. У мережі Фора більше третини покупців обирають каси самообслуговування. В Новус цей показник сягнув вже близько п'ятдесяти відсотків. В супермаркетах Сільпо щороку на касах самообслуговування здійснюється понад сорок мільйонів покупок. Від початку року рітейлери радували рекламними роликами, які залучали клієнтів та піднімали настрій. Так, в Новусі запропонували насолити ворогу. Мова про ту саму сіль, особливі пачки солі «Воля» шахт Соледару. До ініціативи долучилась Даша Астаф'єва, яка в рекламному ролику пропонує насолити ворогу та підтримати збір на еф пі ві-дрони.
Для цього вона стала касиркою в одному із супермаркетів мережі. А З К Кло в новому рекламному ролику продає лютий мерч «Пальне люті». Прибуток від продажу буде спрямовано на покупку дронів для сил спецоперацій Зе Ес У. Мерч презентували гравці Еф Ка «Динамо», які взяли участь у зйомках промороликів. А от Таврія В шукає персонал за допомогою реклами. В своєму інстаграм мережа опублікувала ролик, в якому з гумором розповіла про актуальні вакансії мережі, високу зарплату та бомбосховище. А зовсім скоро новий захід від Асоціації рітейлерів України RAU H R Conference, де обговоримо зміни, що відбулись на ринку праці в рітейлі за два роки повномасштабної війни, та поточну проблематику галузі, мобілізація, стримання відтоку талантів та інше. Захід буде п'ятнадцятого лютого у Києві. Серед топ-спікерів представники провідних мереж Комфі, Аврора, Аптека А Н Ц, А З К Ю Пі Джі, Метро Україна, Ел Сі Вайкікі, А Т Б Маркет та інші. Приєднуйтесь, деталі в описі до відео. Цьогоріч щонайменше дванадцять торгівельних центрів можуть бути введені в експлуатацію. Багато з них мали відкрити ще два роки тому, якби не велика війна. До прикладу, друга черга харківського Т Р Ц «Планета Мол» площею шістдесят шість тисяч квадратних метрів так і не відкрили свої двері. На паузу були поставлені Т Р Ц «Хортиця Мол» в Запоріжжі та Т Р Ц «Єса» в Одесі. Натомість спостерігається активне будівництво невеликих Т Р Ц площею десять-двадцять тисяч квадратних метрів, переважно в західних регіонах України. Звісно, найбільше шансів почати роботу в цьому році у Т Р Ц з активним ходом будівництва. Запуск великих об'єктів в столичному регіоні планує мережа «Епіцентр». Це Т Р Ц Green Gallery та Т Р Ц Буча Gallery. Завершити почати будівництво в планах у Т Р К White Lines та Ocean Mall у Києві. Ocean Mall в Києві має відкрити вже першого вересня двадцять четвертого року. Комплекс площею двісті десять тисяч квадратних метрів формату Retail Resort планують об'єднати з Т Р Ц Ocean Plaza. У складі зони Entertainment буде облаштований Digital Park і лазерний кінотеатр із залом IMAX від мережі «Планета кіно». Також у Т Р Ц заплановано відкриття магазину «Ікеа», продуктового гіпермаркету «Сільпо» на дев'ять тисяч квадратних метрів. Серед потенційних орендарів фешн-група «Inditex» та ейч енд ем. Також на відкриття очікують торгівельні центри «Акварель» в Одесі, «Брігантіна» у Вінниці, «Покровський» в Одеській області, багатофункціональний комплекс «Темп» в Хмельницькому, торгівельні центри «Корона» та «Україна» в Ужгороді, Розвихівський в Мукачево, А сім в Івано-Франківську, а також «Сакура Парк» в Кам'янець-Подільському. Інвестиції в будівництво нових торгівельних площ тривають. Найбільша інвесткомпанія України Dragon Capital у двадцять третьому році інвестувала у портфель нерухомості в Україні близько десяти мільйонів доларів. Очікується, що у двадцять четвертому році сума буде приблизно такою ж. Наразі в управлінні компанії двадцять вісім об'єктів комерційної нерухомості з загальною площею понад шістсот сорок тисяч квадратних метрів, а саме дванадцять бізнес-центрів, шість Т Р Ц Та десять логістичних комплексів. Більше новин про рітейл читайте на сайті rau крапка ua. Залишайтесь з нами, щоб не пропускати випуски новин. Ставте лайки під відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень!